Справжньої крафтової ковбаси, така як любительська вона називалась, от, так як в Союзі робили, так і зараз. Вона трішки відрізняється від вареної молочної ковбаси, так як тут всередині є шматочки сала. От. Хочеться вже її скуштувати. Просто запах неперевершений. От. Хто пам'ятає там такий запах, як робили ще при Союзі, це за технологією зроблена, значить, 1938 року сама ковбаса за книгою Коннікова. От, поэтому, хто бажає спробувати, треба тільки куштувати. Тому номер телефончика я залишаю. Відчувається тонко такі от нотки спецій. От. Любительська. Ну, хто полюбляє варену ковбасу, значить, напишіть нам прямо.